Безпечне робоче середовище – основний принцип у світі праці. Творчі роботи на таку тему виконували школярі навчальних закладів Нетішина. Конкурс малюнків було оголошено Хмельницькою АЕС з нагоди Всесвітнього дня охорони праці, який відзначається двадцять восьмого квітня. На конкурс надійшли тридцять три роботи, вікова категорія дітей від шести до сімнадцяти років. Мета конкурсу – спонукати дітей творчо осмислити поняття безпеки та сприяти вихованню культури безпечної життєдіяльності. Голосування відбувалося на Telegram-каналі Хмельницької АЕС та тривало кілька днів. Були визначені призери, які посіли перше, друге та третє місця. Однак насправді перемогли всі, тому що у процесі створення робіт кожен навчився чомусь корисному.
Ви всі є переможцями, безумовно, тому що ви приділили час, ви намалювали так, як ви це розумієте, і кожний малюнок об'єктивний і правильний. Голосуванням визначено перші місця, але знову ж таки ви всі є переможцями. Я вам дуже дякую і хочу побажати всім вам міцного здоров'я, успіхів в навчанні, всім нам перемоги і надалі приймати участь у подібних заходах. Домовились?
Усі діти одержали заохочувальні подарунки, з цікавістю поспілкувалися з керівництвом електростанції, отримали незабутні враження від того, що побували на великому підприємстві. Роботи учасників будуть направлені у Київ на всеукраїнський конкурс дитячого малюнка, який проводиться журналом «Охорона праці».